Здорова нація – запорука стабільного та процвітаючого майбутнього кожної країни. Тому у Всесвітній день здоров'я лікарі, науковці, громадськість підводять підсумки. Статистика захворюваності громадян міста є підчас сумною. Стаханов оточений з усіх боків промисловим середовищем. Крім того, додають проблем і шкідливі звички – куріння, наркозалежність, споживання алкоголю. Лікарі б'ють на сполох. Онкозахворювання не тільки ростуть, але й молодіють. Від серцево-судинних патологій помирають люди, починаючи з 40 років. Майже у кожної новонародженої дитини функціональні порушення роботи серця. Деякі з них протягом дитинства зможуть, так мовити, перерости хвороби, а для деяких патологічні відхилення залишаться на все життя. Тому в наш час ми часто чуємо повідомлення про смерть дитини на уроці фізкультури або при іншому навантаженні. Головною причиною лікарі вбачають недостатнє фінансування в місті і в країні в цілому. Вони змушені долати бюрократичні інстанції, щоб придбати для закладу нові діагностичні апарати. Саме за допомогою таких приладів можна своєчасно виявляти хвороби у дорослих та дітей.
Материально-техническая база. Сегодня понимание многих проблем, их понимание, их решение невозможно без материально-технической базы. Это оборудование. Прежде всего, оборудование достаточно высокого уровня, разрешающей способности.
У Всесвітній день здоров'я не можна забувати про кадрове питання щодо молодих фахівців. Багато з них після закінчення вузів ідуть або у приватну практику, або де-інде, але не в лікувальні заклади. На зарплатню у 1200 гривень не проживеш. І на периферію, там, де вкрай необхідна невідкладна допомога, лікарів теж не затягнеш.
Так и стареет население нашей страны, Украины, так и стареют кадры. Нам не хватает лор-врачей, окулистов, у нас участковые педиатры, семейных врачей не хватает. Вот. Предлагается учить их с первого курса.
За словами фахівців, на здоров'я людини впливає багато чинників, зокрема екологічне оточення, спадковість, несприятливий спосіб життя та неякісне харчування. Тому деякі вже з підліткового віку покращують стан здоров'я, а саме займаються спортом, вживають менше шкідливих продуктів, скептично ставляться до куріння.
Ну, как бы для того, чтобы не болеть, я в последнее время, вот 2 года уже как хожу в бассейн, и мне очень даже помогает. Но сейчас уже редко прихожу, потому что вот хожу в техникум на курсы. А так вообще хорошо все.
Здається, в наш комп'ютерний час, коли багато доводиться просиджувати біля монітору, для підтримки здоров'я спорт та інші помірні фізичні навантаження є необхідністю. І мимоволі хочеться згадати радянський лозунг усіх спортсменів – у здоровому тілі здоровий дух.